Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную ознайомитися ще з одним варіантом приготовлення домашнього майонезу з молоком і без яєць. Отже, для приготування нам потрібно взяти глибоку ємкість, сто мілілітрів теплого молока кімнатної температури, двісті мілілітрів соняшникової олії, дві столових ложки лимонного соку, одна друга чайна ложка сухого часнику, чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки солі. Отже, у глибоку ємкість заливаємо молоко, додаємо до нього олію, занурюємо блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли вона починає густішати, тоді блендер можна піднімати і продовжувати збивати. Наприкінці додаємо одну чайну ложку гірчиці, пів чайної ложки сухого часнику, меленого перцю та сіль. Далі вливаємо лимонний сік і продовжуємо збивати до готовності. Коли маса зробилася однорідною, домашній майонез готовий. Він виходить чудовим, густим, білосніжним, немов перлина, з присмаком часнику та приємною кислинкою лимону. Це дуже смачно і корисно. Таким майонезом можна заправляти салати, подавати до різних страв або навіть мазати його на хліб. Тож я щиро раджу приготувати цей домашній соус без яєць найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!